Фестиваль європейського кіно стартував в Україні. Кращі фільми останніх років, відзняті відомими режисерами в країнах Європейського Союзу, безкоштовно показуватимуть українському глядачеві у ста містах країни. Цього року вперше до фестивалю долучився і Кропивницький. Кінопокази проводять у книгозбірні імені Чижевського. Це шість фільмів, у яких відзнялись відомі актори та які підтримала світова кіноеліта. Серед них «Одіссея», «Зламані», «Джульєта». Триватиме фестиваль до шостого липня. Вхід вільний. З детальною програмою показів можна ознайомитись на сайті бібліотеки.
Це фільми останніх двох, двох років, які були зняті, зняті європейськ, європейськими режисерами. Фільми, які показували в Каннському, на Каннському кінофестивалі, фільми, які отримали, якщо не безліч, то все одно багато відзнак. Кінотеатр пов'язаний з комерційним кіно, а ми показуємо, саме йде мова про некомерційне кіно. І задача, перш за все, просвітництва, і задача популяризувати і показувати це кіно глядачу, щоб кіно дійшло до свого глядача. Тому що якщо його не відвідують, якщо не замовляють кінотеатри, то вони не зустрічаються.